Черговий пікет під стінами Рівнеради. Цього разу мешканці гуртожитку на вулиці Віденська, 10 просять депутатів прийняти їхні кімнати у власність міста. Тоді вони зможуть їх приватизувати. На вході перестріли міського голову Рівного.
Ну чому в нашій державі проти закону можуть...
Жіночко, мені теж в нашій державі багато чого не подобається, але я не можу змінити.
Володимир Євгенович.
Я маю функції міського голови.
Я перепрошую, ну на сайті, в інтернеті чітко ясно написано, що всі власники готові відмовитися від нашого гуртожитка.
Так. Де це таке написано, Марія Василівна?
На сайті, в інтернеті, в газеті.
Не, ви не видумайте.
Чекайте,
Як тільки відмовиться, я вас через 15 хвилин прийму.
Вже на сесії депутати просять міського голову включити це питання у порядок денний та розробити відповідний проект рішення.
Підготувати чи звернення, чи проект рішення, що стосується конфлікту по гуртожитку Віденська, 10, звернення до обласної ради. Чи, можливо, протоколом, проектом рішення?
Ні, Ми навіть не звернення, ми просто зробимо проект рішення, що ми готові прийняти. Марія Василівна вже в курсі. Я зустрічався тільки що з людьми. Ми зараз можемо включити додаткове питання, допрацювати його на протязі сесії і включити, що ми даємо згоду на прийняття того гуртожитка в міську раду у разі там владнання всіх юридичних моментів.
Мешканці гуртожитку вже більше 5 років борються за свої права. Одного разу навіть перекривали дорогу, проте це не допомогло. Хоча вирішити це питання можна, переконують депутати Рівнеради.
Рішенням обласної ради вже є таке рішення про те, що обласна рада передає комунальну власність іншу споруду рівноцінну. Ось і таким чином власник, який має цей гуртожиток у власності, буде мати рівноцінну заміну. Він тоді передасть гуртожиток у комунальну власність міста.
В результаті міські обранці вирішили створити спеціальну комісію, аби вивчити це питання, а також звернулися до власника гуртожитку, щоб той дозволив людям приватизовувати кімнати. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.